Вправа шістсот двадцять два. Площа прямокутника сорок квадратних сантиметрів. Якою стане площа, якщо ширина прямокутника залишиться без змін, а довжину, перше завдання, збільшити у дві цілих п'ять десятих рази? Ну що ж, якщо ми не будемо змінювати ширину, а будемо змінювати тоді довжину, то у скільки разів ми збільшимо довжину, у стільки разів і зросте площа. Ці величини у нас прямо пропорційні. Ну, якщо так, то ми можемо зараз знайти, як знайти площу. Якщо ми збільшимо у дві цілих п'ять десятих рази довжину, то і площа у нас зросте у дві цілих п'ять десятих рази. Записуємо тоді, тут буде лише єдина дія в першому завданні, то записуємо сорок, що множиться на дві цілих п'ять десятих, і це дорівнює. Запишемо це як чотири, що множиться на десять і множиться на дві цілих п'ять десятих. Це дорівнює. десять помножимо на дві цілих п'ять десятих, це буде двадцять п'ять, то буде чотири, що множиться на двадцять п'ять. Ну і це буде дорівнювати сто. У дужках запишемо чого. Ми у кілька разів збільшили площу в квадратних сантиметрах, то це у нас будуть квадратні сантиметри. Так, записуємо, що такою стане площа прямокутника. Такою стане площа прямокутника. Є? Гаразд. Ну, а тоді друге завдання. Отже, а якщо довжину зменшити в п'ять разів, ще раз, ці величини прямо пропорційні, як зміниться одна величина, так зміниться і інша величина. Як зміниться довжина при незмінній ширині, так зміниться і площа. Тобто, якщо зменшити в п'ять разів, і площа наша зменшиться в п'ять разів. Записуємо тоді сорок, що зменшити в п'ять разів – це поділити на п'ять. І це дорівнює тоді, записуємо вісім. У дужках записуємо, чого це буде частинка від площі у квадратних сантиметрах, то це будуть квадратні сантиметри. І записуємо, що такою, такою стане площа прямокутника. Прямокутника. І записуємо відповідь.
Отже, якою стане площа прямокутника? В першому завданні записуємо, що вона стане рівна сто квадратних сантиметрів. А в другому завданні записуємо вісім квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на пряму пропорційність. На цьому вправу завершено.